І так, як я обіцяв, покажу вам, як я ремонтую оті вирвані шпильки. Зразу спочатку хочу сказати, що щоб ви, ну, не допускали до такого стану. Якщо ви бачите, що гаєчка, та вже коли ви міняєте там шину, відкручуєте, якщо бачите, що оця гайка туго так закручується, відкручується, і явно видно пошкоджену різьбу, то обов'язково краще замінити нову оцю шпильку, викрутити і закрутити нову. Тому що якщо починається пошкодження різьби, це вже незворотній процес, і кожного разу вам буде все важче і важче оцю гайку відкрутити, і вона буде якби підштопорювати, відкручуватися з картера. Ну, а з картера там же пластик, метал важче відкрутити, а пластик, з пластика легше воно вилізе. Тому майте це на увазі. Ну і слідкуйте, щоб там смола, якщо на різьбу отут заб'ється гайка, звичайно, також важко викручується. Ну, за всім цим треба слідкувати і не допускати до такого стану. Оглянувши оту шпильку, бачу, вона в хорошому стані, тому я її просто викрутив і поставив на фіксатор різьби. Тут взагалі різьба ще нормальна, не пошкоджена. Так. Ну, а цю будемо реставрувати. Один з варіантів, яким я часто користувався, ну як часто, такий ремонт не аж так часто і приходиться, ну десь три рази чи чотири, може, я робив так. Це я брав сверло, оту шпильку закручував, якщо вона там, ну, вже проскакує на різьбі, то закручую її по максимуму так, наскільки можу. І потім сверлом з цієї сторони, де оцей виступ, то чуть вище так, якби виходить. Чуть вище того виступа, я якби сверлів так і просверлював сверлом насквозь ту шпильку, підбираючи саму різь, і закручував саму різь. І так вийшло, щоб, що якби в закрученому стані ви її просто там заштопорили, і, і вона вже відти не буде також викручуватися. Ну, це один з таких варіантів. А слідуючий варіант, яким я вже е, користуюся зараз, покажу вам. Для цього берете паяльник звичайний, якщо маєте, якщо ні, десь дістаньте собі. Лезо очищуєте від каніфолі, від олова, звичайно, щоб воно було чисте.
І старайтесь наплавити таку саму пластмасу, ну, такий самий матеріал, з якого зроблено цей картер бажано. Для цього в мене, звичайно, є старий картер такий. Я з нього так вирізаю з цієї сторони, де тоньше, ножницями отак беру і вирізаю таку полосочку. Десь тільки от так. Ось тільки хватить така полосочка. Промиваємо в бензині, очищаємо її від сміття, від мастила. І паяльником заплавлюємо. Зараз покажу. Ось так беремо паяльник і наплавлюємо туди якомога, стараючись е, зробити так, щоб оту частину, що ви наплавили, е, якби всередину, її розмастити максимум з стінкою, ну, картера, щоб воно якби получилося однорідна маса там, е, щоб не, ну, не, не було, е, потім, ну, це не, не від, е, як не від'єдналося від е, ота ремонтна <laughs> ваша пластмаска. Тому треба якнайбільше так промастити, однорідно змішати, таку однорідну консистенцію, і це все якби стінкою так вимазати, намагаючись по колу рівномірно це зробити, щоб десь в одну сторону не загнати більше у цього ремонтного цього пластику. Добре, якщо у вас є паяльник однакового такого відповідного діаметра, маю на увазі однаково з різьбою, чуть, ну, чуть менше як різьба, так, щоб був. Ну, так як, звичайно, як, як має бути, як різьба нарізається, коли свердлиш, коли нарізаєш різьбу там м'ячиком, плашкою, то відповідно має бути збережений оцей розмір. Бо якщо ви багато напаяєте, то потім вам оце важко буде закрутити, висверлювати ще треба, а якщо менше, то звичайно не буде тримати різьба. Ну і отак напаявши рівномірно по колу. Так. Так, напаявши, ви майже ідеально реставруєте. Так, зараз можна підібрати трошки, покажу, Ну, наприклад, у мене, наприклад, у мене конусне сверло, то я так вручну, якби трошки так початок зніму оцієї пластмаски, щоб можна якби зацепити цю шпильку і закрутити її туди на місце. Так. Зараз важливо також, щоб ви однаково так під однаковим якби кутом під, ну, до площини картера закрутили цю шпильку, щоб вона нас, у вас не пішла якось там косо. Ще трошки треба. Так. Ну і беремо ключ і закручуємо. Звичайно, це не так легко і не так просто, але цілком можливо. Іде потрошку. Так. Закрутимо ще одну гаєчку. Так легше буде вам закручувати її, цю шпильку. І буде чудово. Так можна ремонтувати, в принципі, декілька разів. Якщо ви не допустите до такого стану, що та дирка там уже розболтається так, що... Во, чудово. Рівномірно, рівно однаково закрутили. Так, сконтргаємо цю гаєчку. Ось бачите, хороший знак того, що воно закручено добре, буде триматися, це те, що не, у вас зараз <laughs> в даний час не відкручується шпилька, а відкручується гайка. Значить, шпилька закручена надійно. Хоча я так з усієї сили її там. Все. Шпилька замінена.
І ще вам послужить і послужить. Тут, до речі, на цьому старому картері власник е, так оцю шпильку <laughs> її там е, ну, допустив до такого стану, що вона вже просто не закручувалася, вона просто випадала, зовсім різьби не було. Ну, я спочатку пробував такий варіант, розсверлив, як бачите, більшим сверлом і підібрав, ну, якби болт. Там, ну, наприклад, на такому, хоча менший болт. Отак підібрав його туди, вставив і заляв епоксидкою. Ну, деякий час тримало. Це я щодо епоксидки кажу. Але потім та епоксидка чомусь полівила знову. Можна, в принципі, ще насквозь, як болт там просунути, але я думаю, тут теж більше клопотів з тим. Так як оце на, на фускорнах, там якби з бензобака от ті шпильки засуваються. Ну, ще оту може, оту там, оцю крайну навряд чи ви зможете так. Оту ще, ну. Хоча там всередині ребра оті є такі у масляному бакові, то теж проблемно там. Ну, коротше, я цей ремонт такий не, не схвалюю. Оце саме ліпший варіант такий запаяти, отак відреставрувати, наплавити частину пластика і закрутити нову шпилечку і все. Я кажу, ви декілька разів можете так ремонтувати. От так. Так, ну, от, хто дивився там попереднє відео, то я показував, в чому була проблема, що зірвана різьба. Тож ми вияснили з хазяїном, вирішили, якби, що треба нарізати нову різьбу. Так, ну зараз чекаю, мають мені передати мечик оцей на різьбу і гужон новий, щоб нарізати цю різьбу і закрутити гужон. Ось так. Тобто це вже відремонтовано, залишилось тільки відремонтувати циліндр і складати бензопилку. Так що все, всім пока. Думаю, цей варіант ремонту вам пригодиться. Якщо у вас буде подібна якась поломка. Все, пока.